Вітаємо усіх, із вами UAGeek. Біля мікрофону Богдан, і ми вирішили спробувати новий контент у нас на каналі, ну бо а чому би ні? А саме хочемо розповісти вам, які сповнені гіковості фільми та серіали на вас очікують у березні, тому заварюйте чай, беріть печивко чи розігрівайте борщик, або ж насипайте у тарілку вареничків, а ми розповімо вам про фантастичні прем'єри, котрі очікують на нас у перший місяць весни. Мандалорець, третій сезон. На нас чекає повернення найкращого татуся у франшизі, найвідоміша цитата з якої якраз таки про батька. Мандалорець подарував нову надію у зоряні війни багатьом фанатам усесвіту, тож не дивно, що творці шоу уже готують четвертий сезон і кажуть про потенціал історії на багато-багато нових сезонів. А у третьому пригоди Мандо та Грогу продовжуються, що, звісно, може здивувати тих, хто не бачив книгу Боба Фетта серіалу, найбільш відомого за порадою подивитися в ньому лише останні три серії. Дін Джарін відправляється до Мандалора, щоб спокутувати свої минулі провини, але крім цього нова загроза від залишків імперії очікує не лише на Грогу, але й на нову республіку. Правдива брехня. Перший сезон. Олди тут, прийміть пігулки, поміряйте тиск і згадайте старі добрі часи під ремейк бойовика Джеймса Кемерона з Арнольдом Шварценеггером, що своєю чергою є також ремейком французької шпигунської комедії Клода Зіді. сі бі ес вже з першого березня почне розповідь про незадоволену своїм життям домогосподарку із передмістя, яка й не підозрює, що її чоловік, комп'ютерний консультант, насправді є міжнародним супершпигуном. А омріяні нею небезпечні пригоди, загрозливі оказії та смертельні інциденти зовсім поруч, тільки руку простягни. Що вона, власне, й робить? Мавка. Лісова пісня. Найбільший довгобуд української мультиплікації, знятий за мотивами, дуже-дуже за мотивами феєрії Лесі Українки про кохання лісової мавки та людського хлопця Лукаша. Мавка. Лісова пісня ще не встигла вийти, як уже перетворилася на фільм-легенду, фільм-мрію, фільм «Усесвіт», навіть не вийшовши. Оце вже успіх. І з другого березня нарешті у кінотеатрах, якщо ви все ще чекаєте. Атака титанів. Завершення. Фінальний сезон, завершальна частина, останній фільм, перший розділ. Розв'язка аніме-адаптації епічної манги «Атака титанів» Хаджіме Ісаями почнеться на Кренчиролі третього березня, коли людство і титани зійдуться у кінцевому протистоянні, що розв'яже усі суперечки між гігантами та людьми у трагічному світі, де минуле, майбутнє і теперішнє перекрутилися у божевільній драмі індивідуальних доль та жеребу народів. Або, можливо, ні. Хоча, яке можливо, фанати оригіналу вже давно знають відповідь, а тепер її дізнаються і всі інші. Правда, не зараз, а коли вийде другий розділ останнього фільму завершальної частини фінального сезону.
Всесвітня історія, розділ другий. Всесвітня історія, розділ другий – це продовження фільму Мела Брукса «Всесвітня історія, розділ перший» пародійного кіноальманаху пеплумів, тобто костюмованих історичних драм про кам'яну добу, вихід євреїв з Єгипту, Римську імперію, Іспанську інквізицію і Французьку революцію. Стрічка завершувалася пародійним трейлером другої частини, де Брукс презентував історії Гітлер на льоду, похорон у вікінгів і євреї у космосі. І хоча продовження не мало бути, проте, як бачимо, хтось у Гулу таки його дочекався. Вийде шостого березня. МСила. На Міжнародний день жіночої емансипації Disney Plus покаже документальний серіал, що розповість про жінок, які створюють кінематографічний всесвіт Марвел перед і за камерою, а також про їх шанувальниць. На жаль, більш детальна інформація про шоу відсутня, але логічно припустити, що епізоди зосередяться на основних персонажах ка ве ем, наприклад, таких як Пеггі Картер, Чорна вдова, Гамора, Ванда, Капітанка Марвел, Оса, Валькірія. Новеньких героїнях як Шурі, Залізне серце, Міс Марвел, ну і, звісно, що не осторонь залишиться загальна улюблениця фаворитка мільйонів, зірка четвертої фази ка ве ем, Жінка Галк. Проте справжні фанати чекають, звісно, на Дейзі Джонсон, особливо на фоні чуток про її появу у «Секретних війнах». Крик шість. дев'ятого березня у кінотеатрах почнеться обіцяне продовження легендарної пародії на слешери, яка при цьому також є слешером. Геніально, чи не так? За сюжетом четверо героїв, яким вдалося вижити після моторошного полювання маніяка у масці, покидають Вудсборо та нарешті починають нове життя в іншому місті, та чи вдасться їм втекти від привидів минулого? Цікавий факт, після виходу серіалу «Венздей» багато хто звернув увагу, що Дженна Ортега знімається у фільмі. Шкільні духи. Перший сезон. У серіалі «Шкільні духи» старшокласниця Меді повертається до школи. Після смерті. Як привид. Тепер разом із групою інших духів вона має розслідувати таємницю власної смерти, розплутуючи клубок шкільних інтриг і темних таємниць. Прем'єра на Paramount Plus дев'ятого березня. Буревій. А тепер справжня перлина цього відео. Забудьте все, що ви знали, уявляли, мріяли. Просто викиньте з голови, а для кращого ефекту пориньте у стан бодгі. А тепер внемліть. Землі та ліса, річки та озера, пагорби та гори, боги та люди, світ та всесвіт. одинадцятого березня у театрі лабораторії Ві на острові Хортиця відбудеться прем'єра першого українського комедійного козацького фентезі-фільму, знятого на екшн-камеру «Буревій».
Опис сюжету настільки прекрасний, що ми вирішили нічого не додавати від себе, а дозволити вам насолодитися незамутненним джерелом, ніби чистою хладною водою після різанини свинособак у спекотний день. Тож слухайте і не кажіть, що не почули. Тяжкі часи настали на східному Запоріжжі, адже отаманка Хельга зібрала численне військо та почала чинити лихо на козацькій землі. Козак Буревій має знайти лігво отаманки та доповісти про нього волхву Шовкуну. Для елітного бійця спецпідрозділу це принизливо легке завдання. Що ж могло піти не так? А все, починаючи з ранкового прокляття, невезіння і закінчуючи зустріччю зі своєю смертю. Чи зможе Буревій довести всім, що і один у полі воїн, навіть коли фортуна відвернулася від нього? Як зауважив один з адмінів UAGeek, який побажав залишитися невідомим, щоб його не знайшов зашколірник, при всьому усьому це все одно виглядає краще і цікавіше, ніж пекельна хоругва. Супермен і Лоїс, третій сезон. Останній з двох форпостів Стріловерсу повернеться чотирнадцятого березня на Сідаб, щоб продовжити історію про життя родини Кентів. Ну ви знаєте ці проблеми сучасних сімей, спонтанні лазерні промені з очей у підлітків, злі родичі, що хочуть підкорити планету, інверсивні лихі двійники, незапланована вагітність ще однієї надлюдини, ось це ось все. Лоїс і Кларк протрималися чотири сезони, але беручи до уваги зміни у кіно Всесвіті ді сі від Гана та Сафрана, ймовірно, що третій сезон Супермена і Лоїс буде фінальним. Лицарі Ґотема, перший сезон. Лицарі Ґотема пропонують нам історію, як після смерті Брюса Вейна, Бетгьорл, Найтвінг, Червоний Ковпак і Робін борються з насильством та беззаконням в Готемі. А, стоп, ні, це, це інша цікава історія, спробуємо ще раз. Лицарі Ґотема пропонують нам історію, як після смерті Брюса Вейна його прийомний син Тернер Гейз вступає у союз із дітьми ворогів Бетмена, яких звинувачують у вбивстві Брюса, і тепер разом із ними він намагається очистити їхню репутацію. Що ж, настав той час, коли треба визнати, Young Adult зайшов занадто далеко. ді сі, у вас були титани, але ви закрили їх і пропонуєте нам оце? Тож, проморолики та промоарти зробили свою справу, вбили будь-який інтерес до цієї спроби паразитувати на назві гри, оголошеної за рік до анонсу цього шоу. Воно вийде також чотирнадцятого березня на Сідап, але судячи з відсутності у планах на перший розділ оновленого кіновсесвіту ді сі, перший сезон буде і його останнім. Шазам. Лють богів. Перший фільм кіновсесвіту ді сі цього року «Шазам. Лють богів» є однією із тих стрічок, що були заплановані до переходу кінематографічного всесвіту до рук Джеймса Ганна та Пітера Сафрана. Через це поки не ясно, що буде далі із персонажем Захарі Лівая.
Ганн обіцяє, що фільм буде містиком між старим і новим усесвітами завдяки своїй відірваності від решти франшизи. Щодо сюжету, то у продовженні на землю прибувають дочки Атланта, мстива трійця стародавніх богинь, і вирушають на пошуки викраденої у них магії. Біллі Бетсону та його сім'ї доведеться битися за свої суперсили, своє життя та й власне долю всього всесвіту. До речі, чи був би вам цікавий розбір планів на перший розділ нового кіновсесвіту ді сі? Пишіть у коментарях, якщо що, розповімо про богів та монстрів. шістдесят п'ять. Науково-фантастичний трилер шістдесят п'ять від Скотта Бека і Брайана Вудса вийде шістнадцятого березня, і розповість він, як після катастрофи на невідомій планеті пілот Мілс та інша вціліла Коа швидко виявляють, що насправді вони опинилися на Землі. Але шістдесят п'ять мільйонів років тому. На відміну від Меді з шкільних духів, вони все ще живі, більш того, вони єдині вцілілі. Тепер, маючи лише один шанс на порятунок, Мілс і Коа мають пройти крізь населені небезпечними доісторичними тваринами хащі. Як слониха впала з неба. Мультфільм «Як слониха впала з неба» за романом американської письменниці Кейт Ді Каміло розповість про рішучого хлопця Пітера, який шукає сестру Адель. Ворожка радить знайти йому загадкову слониху і фокусника, що її викличе. Так Пітер починає непросту подорож, аби здійснити три, здавалось би, неможливі завдання. Прем'єра на Netflix сімнадцятого березня. Екстраполяції. Перший сезон. Екстраполяції – це проєкт сценариста, режисера та виконавчого продюсера Скотта Бернса, що вийде на Apple ті ві сімнадцятого березня і представить вісім пов'язаних історій про кохання, роботу, віру та родину у світі недалекого майбутнього, коли планета змінюється з карколомною швидкістю. Кожна історія різна, але боротьба за майбутнє є універсальною. Чи достатньо сміливе людство, щоб стати розв'язанням проблеми власної загибелі, поки не пізно? Ми загубили свою людину. Уявіть, що стався збій. Усі люди зникли, і єдиний, хто може їх урятувати, це кіт Пут, собака Шинка, а ще ви, тобто глядачі у цій інтерактивній мандрівці у центр Всесвіту в пригоді «Ми загубили свою людину», яка станеться на Netflix двадцять першого березня. Сила! Перший сезон. Також двадцять першого березня Prime Video представить екранізацію роману Наомі Альдерман «Сила» про світ, у якому дівчатка-підлітки в один день прокинулися зі здібністю маніпулювати електричним струмом, наприклад, бити ним людей. Які наслідки це матиме для всього світу? Від Лондона до Сіетла, від Нігерії до Східної Європи. Побачимо.
Великий приз. Перший сезон. Big Door Prize – це екранізація одноіменного роману М О Волша, історія про маленьке містечко, де у місцевій крамниці з'являється таємнича машина з передбаченнями, які мають розкрити справжній життєвий потенціал. І ось люди кидають старі роботи, переосмислюють стосунки, піддають сумніву давні переконання, усе задля кращого майбутнього. Ця художня алегорія кризи середнього віку має бути комедією, а от чи посміємося ми над тим, як люди усвідомлюють, що все їх життя було нічого не варте, дізнаємось вже двадцять дев'ятого березня на Apple ті ві плюс. Джон Вік чотири. Хоча третя частина неонуарного бойовика про головного зооактивіста планети, який не знімає взуття, коли встає на лавочку, мала бути останньою, успіх трилогії про Джона Віка переконав творців піти далі і розтягнути історію до квадриквелу. Події розгортатимуться після завершення попереднього фільму, у фіналі якого Джон Вік знайшов притулок у короля підземної мафії. Тепер Джон кидає виклик організації з дванадцятьох впливових мафіозних кланів, яка заправляє усім, і буде дуже стильно розбиратися з нею протягом майже двох годин та сорока дев'яти хвилин з тридцятого березня у кіно. Підземелля та дракони. Честь злодіїв. Ми от вагаємося, як ідентифікувати Підземелля та дракони. Честь злодіїв. Це вже не екранізація, але ми не маємо слова, що пасувало б. Адаптація? Ну, добре. тридцятого березня на нас чекає прем'єра адаптації, можливо, найвідомішої настільної рольової гри в історії Dungeons and Dragons. Чарівний крадій та команда умілих авантюристів вирішують здійснити епічне пограбування, щоб повернути втрачену реліквію, але все йде шкереберть, коли на шляху героїв постає неочікувана перешкода. Фантастичний світ, захопливі пригоди, легендарний всесвіт підземелля і дракони, і трейлери демонструють нам просто кардинальну відмінність від кіноадаптації ді енд ді двохтисячного року. Подумати тільки, двадцять три роки тому це показували у кіно, хоча перформанс Джеремі Айронса, звісно, легендарний.
You'll pay for that, boy! And this time, Damodar, don't fail me. Now, this will be a real pleasure.
Чорна конюшина. Меч короля магів. Аніме «Чорна конюшина. Меч короля магів» на основі щонен манги Табати Юкі вийде на Netflix тридцять першого березня і розповість історію про те, як позбавлений магії Аста, що зміг отримати гримуар, і його друг-суперник Юно, геніальний маг, зійдуться у протистоянні із королем магів з минулого.
Кам'яний острів. Enys Men. Кам'яний острів корнською – це фольк-горор корнійця Марка Дженкіна, який презентували у Каннах у травні минулого року, проте виходить фільм в обмежений прокат наприкінці березня. Навряд чи він вийде в Україні, але було необхідно проявити повагу до інді-фільму про метафізичну мандрівку у Корнволі тисяча дев'ятсот сімдесятого року, особливо після згадки Буревія, що ми і зробили. А це все. Дякуємо, що були з нами. Пишіть у коментарях, яку прем'єру найбільш очікуєте, діліться сподіваннями і, звісно, що донатьте на Зе Ес У.